Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 23 грудня. Ми в Трускавці на Гошівській горі біля статуї Ісуса Христа. Найвища статуя Ісуса Христа в Україні, висота якої складає 12 метрів. І це таке підвищення в Трускавці, і якраз видно більшу частину міста з цієї гори, і вибрали дуже чудове місце для цієї статуї неподалік від залізничного вокзалу, де відкривається весь краєвид на курорт, місто як на долоні. То що сьогодні погода така, трошки падає сніг, але краєвиди все рівно чудові. Також, друзі, в мене є на каналі відео вже, які як тільки падав перший сніг, як було багато снігу, було 10 градусів морозу, я був тут зранку з перших променях сонця. Заходіть на канал, дивіться, ці всі відео є на каналі. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також велика подяка всім за коментарі, які ви пишете. Ми зараз йдемо від вулиці Лесі Українки, від статуї Ісуса Христа на вулицю Тараса Шевченка через залізничний вокзал і вулиця Стефаника, вулиця Річки. Чудове місце тут, але треба ще попасти під гарну погоду. Літом тут дуже красиво. І зранку, коли там сонце сходить, або ввечері, коли захід сонця. Ну, тут ще просто роблять дорогу. Ця вся дорога буде з бруківки. Як вулиця Лесі Українки, так і вулиця Стефаника. Зараз тут машинами їздять, але я б не рекомендував, дуже розбита дорога. Вже коли буде бруківка, там є біля статуї спеціальне місце для Так як стоянка для авто. Можна приїхати сюди, помилуватися пейзажами, зробити селфі чи фото. Місце дуже гарне. І я радий, що роблять сюди дорогу. Дорога була жахлива. Зараз тільки тут є, бачимо, з піском і щебенем зробили, а далі будуть ложити бруківку, але зараз земля підмерзла трошки. Не знаю, чи вони в цьому році будуть щось робити, чи то вже буде навесні наступного року. Ну, все залежить від погоди. Тут вуличка така не широка для проїзду одного автомобіля, але все рівно добре, що є, я кілька разів сюди приїжджав на авто ще до ремонту вулиці. Це приємно, що в місті щось ремонтується, щось робиться, також йде реконструкція вулиці, так само як і Лесі Українки, так само вулиця Михайла Грушевського і вулиця Стефаника. Праворуч можна повернути на вулицю Івана Мазепи, туди до Рукавички. А ми йдемо вниз зараз. Вниз, попри цей будинок. Це вулиця Стефаника. А праворуч вулиця Лесі Українки. Пішла до готелю Бескід і до церкви Покрови. Це новий будинок. 2 роки тому зданий в експлуатацію. А дорога тут була жахлива. Тепер вже, ще немає повністю покриття, але вже є надія, що буде тут гарна дорога. Бачимо, що вже пішохідні доріжки, тротуари вже поробили, бордюри поставили і тепер лише за дорожнім покриттям.
Цією дорогою колись їздив автобус Трускавець-Східниця. Це був жах просто. Зараз він їде по вулиці Соломії Крушельницької, це тут внизу праворуч. І там на вулицю Дрогобицьку і їде на Східницю. До речі, зараз автобус чекає пасажирів на Східницю. Люди, які приїжджають сюди поїздом відпочивати, ну, мається на увазі не сюди, а в Східницю, але їдуть потягом до Трускавця, і там дехто не знає і наймає там таксі, і там різні це. А тут через колію перейти, і завжди, коли приїжджає якийсь поїзд, тут завжди чекає автобус, який прямує до Східниці. Бо ціна таксі тут не дешева. По місту ще нічого, але якщо вже йде за межами міста, то вже там тариф йде такий, що бачимо, вагони дуже такий стоїть сморід від спаленого вугілля. Це все в диму. І я не завидую тим людям, які живуть тут біля залізничного вокзалу. Тут кожної зими цілий день з тих вагонів дихати треба цим всім димом.
Зайчик. Дихать.
Не знаю, чи за кордоном отак такі вагони так обігріваються. Я думаю, що це вже все на електриці або на чомусь іншому. Обіцяють на різдвяні свята. Через 2 дня вже будуть різдвяні свята і обіцяють, що буде дуже тепло. До 10 градусів тепла обіцяють на різдвяні свята. Бачимо санаторій Аркада. Ціни в санаторії Аркада Одномісний економ-стандарт на одного чоловіка 790 гривень, двохмісний стандарт один чоловік 1200 гривень, два чоловіки 1900 гривень, однокімнатний напівлюкс два чоловіки 2000 гривень, однокімнатний євро напівлюкс 2170 гривень, два чоловіки, три чоловіки 2720. Двохкімнатний люкс 2350, два чоловіки, три чоловіки 2900. Двохкімнатний люкс з кухнею 3100 на 3 чоловіки. Трьохкімнатні апартаменти, 2 чоловіки 2800, 3 чоловіки 3300. Вартість путівки входить проживання, трьохразове харчування і базове лікування. Ось такий санаторій Аркада. Ну, але будьте, люди, готові, хто приїжджає в цей санаторій, який близько біля залізничного вокзалу, взимку, коли вітер з цієї сторони, то з північної, то буде запах такий спаленого вугілля. Тут також Срібний дім будує праворуч будинок. Ну, невисокий, тут заборонено високі будинки будувати, але будує на такому місці, що здавалося, що там би нічого не влізлось, не вмістилось, ніякий будинок, але вони будують з підземним паркінгом по вулиці Річки. Також пельменна працює. Вона деякий час не працювала, тепер знову працює. Хто пам'ятає цей заклад. Ми зараз на вулиці Річки. Людей небагато. Очікується, що на свята приїде більше людей. На різдвяні, на новорічні. А так зараз поки що, ну і погода зараз не дуже. Було трохи снігу, було гарно, але зараз сніг почав інтенсивно топитися і на завтра ще більше тепла обіцяють. Я думаю, що до Різдва цього снігу не буде.
А хотілося, щоб Різдво було зі снігом. Ну і так само і новорічні свята. Ми зараз вже на вулиці Тараса Шевченка. Це такий бульвар з магазинчиками, з ресторанами, з санаторіями, готелями і віллами. О, магазин «Коліжанка», магазин італійського одягу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також всім бажаючим, хто хоче підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Всім, друзі, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!